Я половина жені, я говорю, мені надо, говорю, поїхати в Дергачі, говорю, залить бензина. Я говорю, раніше, і забрати, говорю, этот самый, на роботу хлопця, щоб вже їхати сюди. І тільки я доїжджаю до кінця Слатіна, там, де то прильот був, крест там, за крест я виїжджаю, перший удар я услышал, тут был. Потім где-то второй, не бачу, третій летить якраз біля Ваньки, я побачив. Я біля Безруки остановився, дзвоню жені раз, два, з третього разу. Вона говорить, бігом, гараж у тебе горить. Дрель була. Тепер з нею нічого немає. А воно якраз прильот вон був, прилетіла в яму, і в мене сразу задню стіну вилетіла і почала горіти. А цей той гараж. Ну що його, його вже не зробиш. Хлопцям скажу, пускай його розріжуть. У мене багато там інструментів, а потім косилка, це ще я постійно тут двор завжди косив, вокруг обкашував, тепер воно все згоріло, нема нічого. Це мені вже шістдесят три роки. Я роблю, е, американська фірма в Києві, от це, що вони восстанавливають дома тут. Робимо зараз у Прудянки, восстанавливаємо дом.
Угу.
Тоже повністю згорів, усе, зараз ми там внутри отделку делаем.
От ви сказали, що у вас є дружина. Ви вдвох живете, так?
Двох, но я її зараз відправив, це ж після этого выстрела, я сразу в этот день відправив її на Ужгород до дочки. Вона на сьогоднішній день вже в Ужгороді.
Ви тут сам?
Ну, поки, поки мене, це ж треба ж об'єкт здати, все, тому що я ж не, не брошу. Ну, таке діло. Буду вже як-то, вона переживає, дочка, каже, щоб вертався, я говорю, підожди. Ну, як-то мені легше одному, як-то, може, я куда-то уїду, де-то. Якщо що, він заїхав де-то подальше в посадку, переночував, якщо даже нема дома, і слава Богу. Оце так.
Протягом останнього тижня, протягом трьох днів поспіль, в один і той же час, о шостій сорок ранку, ворог бомбить нас авіаційними ударами. Це каби, по чотири каби прилітає щоранку, від яких велика руйнація. Постраждала будівля медамбулаторії, де люди отримували медичну допомогу. Загиблих не було за ці три дня. Постраждало шість цивільних людей. Одну людину зовсім діставали з-під завалів, він дивом вижив. Два дні були такі випадки, що з чотирьох кабів два розривалися, два ми знаходили нерозірвані.
А чим це пов'язано, як ви думаєте, що не розривалося?
Я думаю, що, мабуть, якісь старі, старі якісь їхні боєприпаси. Просто, да, вони скидають по житловим кварталам, залякати мирне населення.
Оце ж квартира осталася, тепер оце туди-сюди. Це вже ми другий раз її ремонтуємо.
А перший коли був?
Перший двадцять другому, отам прильот був на тій стороні, ото дома розбиті стоять. То вікна повилітали, двері теж саме було. Тільки отремонтували, опять прильот. Ну, до цього теж вони били. Вони по ангарам тут били, і чотирьохетажки, де оце стоять, теж били. Тут багато побитого за це время.
Розка... Розкажіть, як на вашу думку, що від вас хочуть ті росіяни?
Та пошли вони за русским кораблем. Туда ж. Що вони хочуть? Я взагалі ми не знаємо, що вони від нас хочуть. Ми мирні люди. Раз. Во-вторых, ми живемо в своїй країні. Ми до них не прийшли в гості, вони до нас прийшли. У нас перший день, як вони зайшли, тут страшне, що творилося. Тут же танки були, тут же їх роз, розмотали тут в клочья за с- під Слатино, тут же он, е, машини стояли. Ага, этот, розбили зразу нам этот, е, е, вокзал. Німці такого не творили, що вони оце творять. Страшне. У нас, ді- дівчатки, в тому, що у нас ні, ні, ніде берегти себе. Ні підвалів немає, і ми ж не готувалися до такої війни. У нас і погріба такі хлипкі. Якщо туди залізеш, там привали. За... І до таких же кабів ми ніяк не були готові. Це ж така руйнація, це навіть не то, що було в двадцять другому році.
Прильоти постійні. Тихого життя людям тут немає.
А от е, розкажіть, будь ласка, от за останній тиждень було декілька прильотів кабів. Ви тут були?
Да, практически все время, да.
Що бачили?
Хорошого нічого не бачу. Взрывы, що люди бояться, тікають отсюда. Местность тут, конечно, не очень така. Для проживания пока ангары есть, пока движение всех оцих непонятных, куда вони б'ють, хоча тут воєнних нема нікого. Тут одні люди живуть. Ну, а так, в основному остались одні старики. Людей тут, молодежи, скажем так, немає. Да, ну люди попросили гараж забрати, розрізати, вивезти.
Нас.
Прийшлось приїхати допомогти. Порізати, вивезти на металолом. Бо старики самі там, дедушка еле ходить на палках, і бабушка така старенька. Це їхня. Машина їхня, гараж їхній, ну що. Що далі буде, ніхто не знає. А що ти ріж, що ти сидиш? Ріж! Давай, мене время нема, Вова, що я балакаю? Я балакаю. <clears throat> Ну, а що, що я можу ще сказати? Поки не закончится війна, нічого хорошого не буде.
Ну, ви знаєте, росіяни, вони постійно на протязі, мабуть, уже місяця вони скидують каби в два населених пункти. Це Козача Лопань і населений пункт Слатине. Саме чому вони кидають в один і той же час, для мене не зрозуміло. Але два цих прикордонних селища сьогодні страдають найбільше від саме ударів авіаційними бомбами.
Ще такий феномен, це е, наче вперше в громаді, що каби не розриваються. Вони кидають декілька штук і вони не розриваються. Так?
Ну, ви знаєте, ми не можемо видавати сьогодні, скажімо, якихось таємниць, чому каби не розриваються. Я думаю, що все ж таки наші винахідники винайшли можливість заглушувати саме ці авіаційні бомби, збивати їх з курсу, тому вони долітають максимум до населеного пункту Слатино, в результаті чого падають у відкриту місцевість і залишаються незірваними.
Багато, багато вже повиїжджали. Бояться, а що постійно вистріли. Воно цілу неділю, там вистріл, прильот, і тут, там не розірвався каб, перед цим же його вивезли. На слідчий день прилетіло сюди, порозривалось. Кожен день по чотири-три каба летить. О, усе згоріло, а вона внизу була ціла стала.
Одна единственная уцелела в гараже.
Щас, Вов. Вони хочуть просто нас стерти, розумієте? Їм просто завидно, як ми живемо, як ми тут те саме. Ну, а вони... Це у маразматики, я їх більш ніяк не назову.
А от що ви думаєте щодо переговорів? Всі ці ситуації?
Я думаю, він ні на що не піде. Він може пообіцяти, але він не сповнить це. Він буде бити, тому що він кожен день, де кореспонденти нам розказують, він говорить, що стерти, зробити сіру зону, щоб по Білгороду не стріляли. Так а, а зачем ти тоді по нас? Он сьогодні, що він натворив сьогодні в Харкові? Скільки поприлітало, скільки вже поранених усе. Йому ж це не нужно.